Анастасія Гуполо привела доньку Мілану на безплатний майстер-клас з малювання до безпечного простору. Він працює на базі Менського міського центру соціальних служб.
Тут проводяться заняття для діток, майстер-класи, а також паралельно заняття з їхніми батьками проводить психологи.
Анастасія – переселенка з Харкова. Навесні 2022 року переїхала з родиною до Мени, бо звідси родом.
З початком повномасштабного вторгнення деякий час ми ще прожили в Харкові, наскільки це було можливо, дуже страшно було.
Жінка каже, зраділа, що в Мені з'явився такий центр, де проводять заняття і для дітей, і для їхніх мам.
Взагалі ці заняття для того, щоб відновити психічний стан, десь щось порекомендувати в плані успішного батьківства.
Фахівчиня Центру соціальних служб, яка працює у безпечному просторі, Сніжана Комарова, розповідає, такі заняття проводять щовівторка.
Поки дітки розвантажуються, малюють, ліплять, жінки дізнаються про себе якусь корисну інформацію, а також це про методи виховання.
Як пояснює директор Менського міського центру соціальних служб Тетяна Вишняк, офіційне відкриття простору відбулося у вересні, але сам проєкт стартував ще у травні цього року.
Проєкт, у якому ми взяли участь, він називається «Захисти її», який реалізується в Харківській, Сумській і Чернігівській областях. І завдяки цьому проєкту нам вдалося зробити поточний ремонт приміщення, яке було передано нам на баланс.
Тетяна Вишняк розповідає, мета проєкту – покращити ментальне здоров'я жителів громади, але в безпечному просторі можна отримати не лише психологічну допомогу.
Будь-які питання, які хвилюють кожну жінку нашої громади, надається допомога.
За словами директорки, центр співпрацює з різними громадськими організаціями.
Громадська організація «Карітас», «Рокада». Ми постійно співпрацюємо. Також це Товариство Червоного Хреста України. У нас нещодавно проводили заходи щодо надання першої медичної допомоги. Тобто дуже багато було зацікавлених.
Простір, додає директорка, можуть відвідувати всі, кому потрібна допомога, не лише жінки. Лесі Ігнатенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.